Фільм «Я, Побєда і Берлін» – пригодницька комедія, знята за мотивами одноіменної автобіографічної повісті Кузьми Скрябіна. Але чи вдалося творцям вдало переписати оригінал, чи все ж їх втручання зробило лише гірше? Потрібно одразу зауважити, що самі ж автори фільму, в принципі, ще задовго до його виходу у прокат чесно попереджали, що він не буде прямим відтворенням оригіналу, а власне знятий саме за мотивами повісті. Але якщо ви вже заявляєте, що ваше кіно якось схоже на оригінальну книгу і, власне, називаєте його ідентично «Я, Побєда і Берлін», та й до того ж це кіно ще й пов'язано із реальною особистістю, до якої ще й прикута увага багатьох українців, то погодьтеся, якихось порівнянь таки не уникнути. Той, хто читав книгу, уже з трейлера міг помітити багато моментів, яких дійсно не було в оригіналі. І зрозуміло, що літературні і кіношні твори, вони дещо відрізняються, кіно вимагає якоїсь переробки літературного твору, там це само собою зрозуміло. Тож давайте подивимося, чи втручання кіношників пішло на користь, чи на шкоду екранізації «Я, Побєда і Берлін», і взагалі, наскільки вдалою виявилася ця спроба. Давайте розбиратись. Кузьма, в принципі, вже самою назвою дає зрозуміти, хто чи що ж тут є справді головними дійовими персонажами. Точніше, на чому зосереджується основна увага. Тому і це відео я розділю на три тематичні частини. Повість «Я, Побєда і Берлін» є автобіографічною, і в ній Кузьма оповідає одну із веселих історій своєї молодості, що сталася у буремні 90-ті. Власне, як говорить сам автор.
Я декларую, Андрій Вікторович Кузьменко не письменник.
Книжки.
Я вмію складати музику і писати під неї слова.
А зачем ты сделал эту книжку?
Тому що мої колеги сказали: чувак, ну в тебе є такі кльові історії, варто би їх, знаєш, зафіксувати. Я собі так подумав, а чого ні? І що саме цікаве, та книжечка пішла. То не книжка. Це книжка, це оповідання, яке за 2 години можна прочитати, сидячи в туалеті. І далі їй, в принципі, ходу нема, тому що то весела історія там на 1,5 години.
І важливо тут зауважити, що Кузьма писав цю повість уже в дорослому, зрілому віці про себе зовсім юного. І ось з висоти свого досвіду, своїх років, він доволі тверезо, я б навіть сказала, іноді навіть досить критично оцінював себе у ранні роки. Я переживав період запізнілого переходу з дитячого віку у фазу дураковаляння, і мої рішення часто густо були висмоктані з пальця, як герої Конан Дойля. Сам придумав і потім сам мучився, як з того вийти, і мучив ще й оточуючих мене персон. Кузьма – герой повісті, молодий, ризиковий, безтурботний хлопець-студент, який живе сьогоднішнім днем і не думає про те, що ж буде завтра. Кузьма – автор, людина, яка пройшла складний психологічний етап.
Перші 30 років мого життя були пов'язані з продукцією моєю скромною особою зла. От я наробив того зла в вигляді брехні, в вигляді неякісно зроблених якихось речей, в вигляді невиконаних обіцянок. І я 30 років такий катав під гору такий великий ком снігу, який в якийсь момент, знаєш, мені тяжко стало його тягнути, я не докатаю його до гори. Я повертаюся, починаю від нього втікати, і він мене розбиває. І 30 років я провів в хрущовці, З нульом взагалі за душою, з нульом перспектив, з порваною телефонною книжкою, повною людей, які абсолютно мені не потрібні або які розчаровані в мені. І все, прийшлося підвести лінію.
І дивився на своє життя без, як то кажуть, рожевих окулярів.
В мене був дуже затягнутий процес дитинства, десь до 32 років. Причому не молодості, а от, власне, дитинства.
І, можливо, через це він тоді і поводив себе іноді доволі легковажно. Він знав, що я максимально необов'язковий тіпець. Мене в різних кінцях Львова могло чекати до 10 людей в той самий час, коли я навіть не збирався виїжджати з рідного Новоєврейська і слухав радіо на даху будинку разом із Зоською. Ставлення до себе молодого можна побачити і по цій цитаті. Якби мені випала зараз, у мої 37,5 років така нагода проїхатися Побєдою до Берліна, я б застрілив того, хто мені це запропонував, а потім застрілився би сам. Тоді все було інакше. Тобто у книзі перед нами постає абсолютно необов'язковий тіпець, що ще не нюхав дорослого життя та залюбки готовий ув'язатися у будь-яку авантюру. Ось вам уже готовий колоритний і неординарний персонаж, який до того ж є насправді й доволі суперечливим. Але саме це і підживлює інтерес до нього, тому що обіцяє багато цікавих та веселих ситуацій. І ось книга взагалі не підводить очікувань. А що ж фільм? І тут, на мою, наголошую, суб'єктивну думку, трохи такий провал. Бо молодий Кузьма у баченні творців вийшов аж надто якимсь ідеальним. Таке враження, що вони боялися просто приписати йому бодай якісь негативні риси. Причому на початку ще були якісь намагання, коли основний конфлікт лише зав'язувався. Але вже від середини фільму замість Кузьми перед нами ніби якісь персонажі з американських музичних підліткових комедій, тільки доля чомусь закинула його в Україну 90-х. Про всяк випадок я ні в якому разі не хочу сказати, що Кузьма був насправді якимсь, не знаю, гіршим. У тому то й справа, що він був звичайною людиною, а не якимсь ідеалізованим персонажем.
Жива людина Андрій Вікторович Кузьменко, отак.
І, до речі, хіба ж це і не було його фішкою? Завжди говорити все прямо, не боятися сказати щось не те, якось не так пожартувати, щось не те зробити. З усього гламурного шоу-бізнесу нульових він чи не єдиний, хто справді отак по-доброму виділявся, і тому так і сподобався багатьом своїм прихильникам. Або, до речі, ще таке міркування. Коли ти дивишся на кіношного Кузьму, то тобі навіть на думку не спаде, що ця людина може колись створити злого репера Зеника. І якщо він був таким уже в старшому віці, от як ми його пам'ятаємо в основному з телебачення, коли він, як то кажуть, уже пожив то життя, помудрішав, то можна лише уявляти, а яким же тоді він був у часи своєї буремної молодості. Але, власне, навіщо уявляти, якщо він сам про це написав цілих дві книги? До того ж, ідеальні вилизані персонажі, вони просто нудні. У результаті у якийсь момент цікавіше спостерігати за Бардом, персонажем другого плану, що був компаньйоном Кузьми у цій поїздці, та якому вже не посоромилися приписати як позитивних, так і негативних рис. Та й актор Володимир Гева дійсно постарався, аби втілити прописаного для нього персонажа. І тут знову зроблю ремарку, що саме прописаного сценаристами цього фільму персонажа.
Тому що у того ж таки Кузьми Бард виступає не зовсім таким, як це нам подають у фільмі, особливо у тих сценах, яких у книзі і не було. До речі, сам Віталій Бардецький, що і є реальним прототипом того самого Барда, на своїй фейсбук-сторінці лаконічно висловився щодо цього фільму. Причому, можливо, саме через оцю дивну прописаність персонажів і герой Кузьми виступає якимсь надто награним. Просто переглядаючи всі доступні відеорепортажі про це кіно, я знайшла відео загону кіноманів десь трирічної давнини, у якому виконавець головної ролі Іван Бліндар дає своє перше інтерв'ю у цій якості. І тоді він дійсно якось більше схожий на Кузьму, ніж у самому фільмі. А ще у відео є таке пояснення від режисерки Ольги Ряшиної.
Цей період, який ми знімаємо, тобто 23-22 роки, мало хто його знав. Тому ми намагаємось витримати цей баланс між молодим хлопцем, який в пошуках себе, Кузьмою, якого всі пам'ятають і знають, і цю безшабашність, і енергію, і позитив, і світло, і так само додати цієї глибини мислительного процесу, який вже в нього з'явився набагато пізніше.
І, можливо, це і було помилкою – об'єднати в одному молодому персонажеві Кузьму фактично різного віку. І, знову ж таки, це лише таке моє бачення, можливо, краще би було піти, знову ж таки, як по книзі, коли є якийсь старший уже оповідач, який розповідає історію своєї молодості. І, власне, чи не краще би було ввести, скажімо, закадровий голос уже от старшого чоловіка, який би давав якісь іронічні, саркастичні, критичні коментарі в стилі Кузьми, або, наприклад, взагалі так акуратно погратися і оскільки є ця аудіокнига записана, власне, самим ще Кузьмою, то, можливо, в якісь моменти вставити, скажімо, якісь от його коментарі, його цитати, його ж голосом. Мені здається, це би могло вийти, якщо це грамотно зробити, доволі цікаво. Та, зрештою, це би, в принципі, зробило персонажа Кузьми доволі таки більш багатогранним, цікавішим. Та й, зрештою, можливо, навіть розв'язало б руки як сценаристам, так і акторові, який, мені здається, міг би більш тоді імпровізувати, більше якось експериментувати. Бо зараз оце от коли вони взяли цей образ, і я розумію, що вони хотіли взяти лише все найкраще з усіх періодів його життя, але зрештою це вийшло досить так штучно, вилизано та ідеалізовано, на жаль. Але давайте поговоримо і про хороше, і що фільмові дійсно вдалося. Якщо оригінальна повість написана у жанрі road story, то, як же неочікувано, фільм знятий в жанрі road movie. І те, що це дорожнє кіно дало розвернутися операторові. І тут ми маємо гарні кадри і як Львова чи Берліна, так і чудові види природи. Та й взагалі, жанр дорожньої історії перевірений, так би мовити, часом ще з часів античності. Можна сказати, що однією з перших road story в історії людства в принципі була, наприклад, Одіссея. Або ж, згадуючи античні мотиви, першою українською road story можна вважати Енеїду Котляревського, бо врешті ж і сам оригінал Вергілія – це ж про мандрівку. Часто до цього жанру звертаються і в кіно. Це як, наприклад, якісь бойовики, де герой тікає чи навпаки переслідує когось.
Або ж це дозволяє показати, наприклад, різні регіони однієї країни. Або ж, зрештою, це психологічні фільми, коли мандрівка – це метафора пошуку самого себе. І, мабуть, про це «Я, Побєда і Берлін». Як писав ще у рецензії на книгу літературний критик Ігор Бондар-Терещенко, насправді ж успіхові сприятиме стратегічно вивірений хід, вжитий Кузьмою у цьому дорожньому творові, адже в далекі мандри українці, як правило, беруть з собою лише себе. Бо у Берлін їхав не лише Кузьма. З ним, метафорично, звісно, їхало ціле його пострадянське покоління, для яких нещодавно відкритий закордон був незвіданою принадою. Але лише опинившись там, ти усвідомлюєш своє справжнє місце та знаходиш свій справжній дім. І це добре відчитується у моменті, коли Кузьма вже перетинає кордон і бачить, що в Україні його вже зачекалися його близькі. І буквально в цей момент ти вдихаєш з полегшенням разом із ним. Я переїхав на наш бік. До мене підійшов усміхнений Федя і переможним тоном заявив, що мій «Опель» не може бути розмитнений згідно із законом, який вступив у силу вчора, позаяк він старший 10 років. Я відчув, що я нарешті дома. Полегшено зітхнув і, оформивши транзит у Казахстан, поїхав у Новоєврейськ. За воротами митниці мене чекала делегація – Барбара, Лесик, Вовчик і Скряба. Вони торчали тут вже 7 годин і переживали, і я це відчував. Лесик докурював останню сигарету з 3 пачок, які вони взяли з собою, як я намалювався на обрії. Сльози не змивалися двірниками «Опеля», бо текли вони з моїх очей. Що ж зробив фільм? З трейлеру вже ясно, що у центрі оповіді буде Кузьма-музикант. Хоча, до речі, у оригінальній повісті він хіба десь побіжно згадував своє захоплення музикою, і ця тема ще взагалі не фігурувала. А подорож знову виявляється мандрівкою до самого себе, у якій герой і відкриває себе як музикант, і розуміє своє покликання. До того ж, інтрига додає те, що вирушає він у подорож за 3 дні до свого першого концерту. Тобто з'являється дедлайн, що робить сюжет більш напруженішим. До цього також додається любовна лінія, якої знову ж не було у книзі, але тут вона дійсно додає фарби акцентів сюжетові. Однак, якщо лінія з дівчиною Кузьми Барбарою, яку виконує Марія Стопник, дійсно хороша, то ось є питання до персонажки, що зустрічаються у Берліні і введена здебільшого, аби у потрібний момент стати деус екс махіна, або, як простішими словами, роялем у кущах. Тобто, насправді, доволі ліниве вирішення ситуації, до якого прибігають сценаристи, коли в них просто немає інших ідей. Але у цьому ж випадку у вас, блін, була книга, з якої ви могли б щось почерпнути. Однак, як на мене, це ще й спрощує сприйняття картини. Добре це чи погано, важко однозначно сказати. З одного боку, це різко відходить від книги та в якийсь момент починає оповідати трошки, м'яко кажучи, іншу історію. А з іншого, як масове розважальне кіно, яке має на меті, перш за все, привабити, розрадити і захопити глядача, а не нести якісь сенси оригіналу, то тут, звичайно, не обійтися без спрощення, якихось клішованих моментів. Тобто, якщо ви очікуєте побачити сюжет близький до оригіналу і побачити головного героя, схожого на Кузьму, то фільм може вас розчарувати. Але якщо вам підійде і персонаж, який написаний, скажімо так, за мотивами Кузьми, то можна сміливо йти в кіно.
Наступний наш персонаж – це винуватиця, власне, всіх пригод Побєда. Поки я дивилася різні інтерв'ю Скрябіна, то помітила, що співак досить часто називає свої машини «квартира на колесах».
Я собі гарно висипаюся, потім сідаю в свою квартиру на колесах і доганяю їх. От.
Звісно, це стосувалося і Побєди. Ви відчиняєте двері, які важать, напевно, як цілий автомобіль Таврія з чотирма особами на борту, і попадаєте у велику і простору квартиру з двома диванами. Заднє віконце розміром з люстерко для бриття, яке входить у комплект бритви Харків, створює незабутню атмосферу спокою і комфорту. Крізь нього не видно нічого ані з салону, ані з вулиці, таке віконце. Над заднім диваном аркоподібне склепіння даху машини підкреслює нескінченність всесвіту і створює ілюзію прекрасного чистого неба, яке загинається у вас за головою і падає нафіг кудись за диван, тим самим стверджуючи гіпотезу, що земля кругла. Випукла люстра посередині височенного, як австрійське перекриття львівського вокзалу даху Побєди, включалася таким само помпезним і великим тумблером, щоб не промахнутися в темноті. Коли світло заливало салон машини, вам не вистачало тільки одного – вазонків на прекрасних овальних вікнах автомобіля. Переднє, тобто вітрове скло, щоб не відволікати водія від спокійної, по-домашньому затишної атмосфери внутрішнього світу Побєди бардаком, який твориться на дорозі, було продумано вузькою щілинкою, переділеною посередині планкою, як захисні окуляри токаря. І у повісті вона і була певним чином символом дому, який Кузьма прихопив із собою. Великий неоковирний радянський тачелбан абсолютно насправді непрактичний і доволі проблемний. Сам Кузьма оповідає, скільки з нею було мороки.
Я жив у Новояворівську, а вчився у Львові, то було 30 кілометрів дороги. І я собі купив за $100 позичених в своїй сусідки Ориськи машину, яка називалася «Побєда». А та «Побєда» їхала тільки кілометрів 5-7 нормально, після того від неї відпадали запчастини, її треба було як лего збирати докупи. Так що я виїжджав на першу пару, а приїжджав на останню і фактично на неї не попадав, і практично. Закінчилося все пивом в хлопців в гуртожитку. Ну, я, звичайно, мусив вернутися додому, тому що мама переживала, куди я дівся. І на другий день все виглядало абсолютно так само.
Але зате своя перша машина. І до того ж у людській пам'яті все ж лишався якийсь наліт десь там у закапелках пам'яті про ілюзію статусності, яку давала ця машина, адже раніше її собі могли дозволити в основному лише якісь партійні вершки. А ще це, звичайно ж, рівноцінний персонаж, з яким у Кузьми частенько відбувається особлива взаємодія. До речі, у фільмі це якраз добре передали. І, звичайно ж, свідомо чи ні, але Кузьма створив прикольну метафору. Побєда їде на Берлін. І головна інтрига книги – чи вдасться Побєді, так би мовити, вирвати Побєду для Кузьми та знову завоювати Берлін. Точніше, чи вдасться хлопцю продати цей брухт. Тобто у повісті я б навіть сказала, що продаж машини – це навіть трохи більш цікавий квест, тому що ні Кузьма, ні Барт, поняття зеленого не мають, кому вони можуть втюхати цей брухт.
І до того ж зустріч із кожним потенційним покупцем – це така цікава міні-історія. У фільмі ж є лише один покупець, що є десь, мабуть, збірним образом усіх, хто були у книзі. І до того ж герої уже цілеспрямовано їдуть продавати йому Побєду. Хоч, звісно, і з ним є нюанс. Поїздка на Побєді до Берліна – це також взяття та освоєння невідомого простору, яким і був в очах молоді 90-х Берлін. Берлін – це саме той незнаний світ, про який дізнавалися завдяки польському радіо, чи принаймні вагома його частинка. У 90-ті після падіння Союзу умовний центр перемістився із Москви на захід у Європу, і вже вона стала оповита різними міфами, уявленнями про краще життя, яке от десь там, в принципі, у багатьох і зараз так. І до того ж, раніше те, що було от закрите, заборонене, а тепер зараз до цього можна якось доторкнутися. І якщо Берлін – це міф, то реальність – це Новоєврейськ, себто Новояворівськ, типове пострадянське місто, яке, до речі, і зведене у 70-х роках як робітниче, у якому мав проживати персонал, що працював на Яворівському кар'єрі.
Новоєврейськ – місто романтиків і вар'ятів, одним з яких був і я.
І, як можливо, скрізь у постсовку будь-які блага західної цивілізації вважалися за розкіш.
Прекрасний утюг Бош, чуть підгорівший на краях, але для Новоєврейська це восьме чудо світу, навіть з тою штукою, що пшикає на білизну.
З повісті Скрябіна Новояворівськ тих часів можна уявити як звичайне провінційне містечко, де більшість мешканців була одягнена завдяки сусідці Орисці, що возила модні тоді светри із Турції.
Половина мешканців Новоєврейська вважала ознакою хорошого тону лазити по місті в светрах Ориськи. І Новоєврейськ вечорами нагадував колонію бойсів, які відрізнялися один від одного хіба що кольором самого напису «Бойс».
А ще куди ж без всюдисущих бабульок,
які тоннами поїдали сімки під під'їздом і обсосували в різних площинах абсолютно кожну новину, яка попадалася їм на очі.
І саме з такого реального світу і вирушають наші герої у пошуках пригод і потенційних покупців для відмерлої частинки колишньої радянської величі, що, зрештою, як і все в совку, виявилося великою ілюзією Побєди. Відмінність між, так би мовити, світами починає бути помітною вже на перетині кордонів. До речі, у фільмі найкраще вийшло зобразити і прописати саме українських прикордонників, одного з яких, Федю, втілив знайомий вам по Ютубу Віталій Гордієнко. І сцена з хабарем – це одна з тих, що, наприклад, мені найбільше запам'яталися. Тоді як сцена з перетином уже німецько-польського кордону, як на мене, у Кузьми прописана набагато веселіше, чого тільки вартий опис того, як німці реагують на Побєду.
Вони всі мали такий вигляд, ніби побачили живого Дон Кіхота власної персони на своєму Росінанті, який самотужки атакує японську морську ескадру.
Та й завдяки, точніше через деякі проблеми із машиною, на німецькому кордоні виникають інші курйозні ситуації. Але більше читайте, точніше краще слухайте у Кузьми. І ось, нарешті, друзі прибувають до Берліну. І саме у цьому місті і відбувається переломний момент. Потихеньку місто мрії набуває більш реальних рис. Фільм пробує показати це на початку, коли ще зачарований містом герой ще не помічає того, що насправді відбувається на його вуличках. І з часом, взаємодіючи з різними людьми, Кузьма, так би мовити, розгадує оцей ось незнаний світ.
А кульмінацією стає, до речі, не продаж Побєди, а тоді, коли він потрапляє у німецький клуб. Я був там як інопланетянин у мохеровому в'язаному светрі і джинсах Авіс, купленими у воєнторгу, але я був у Берліні.
Якраз після пригод на німецьких вечірках герой ще більше прагне продати нарешті ту Побєду та повернутися у рідний Новоєврейськ. А ще, коли Кузьма переживає свої берлінські пригоди, на фоні ми бачимо і багато українців, які нарешті дорвалися до цієї свободи, яка, здається, і навіть їх трохи й сп'янила. А добродушний бюргер Томас, який колись обчитався був Маркса, тепер гостинно приймає кожного українця, який тепер хоче хоч якось долучитися до цього колись демонізованого, а тепер такого принадного західного світу. У фільмі ж події у Берліні узагалі переписані та подібні хіба деталями і нахабними турками. Переламний момент тут також відбувається у клубі, коли Кузьма таки розуміє, що нікуди він від тої музики не подінеться, та поспішає додому. І знову ж, пригоди на кордоні, а ще рекетири. Причому, коли у книзі Кузьма, прекрасно розуміючи, як можна перехитрити бандюків, починає, як то кажуть, брати їх на слабо, то все це виглядає доволі органічно. А ось у фільмі, коли хороший хлопець раптом бикує до цих братків, то це виглядає якось доволі дивно і невластиво цьому персонажеві. Отже, з одного боку, автори кіно прямо говорять, що воно зняте за мотивами повісті і не є її прямим відтворенням. І насправді, якщо дійсно розглядати його абсолютно відірвано від книги, це доволі добротний розважальний фільм з гарною картинкою, пристойною акторською грою, якщо зважати на те, що актори втілювали персонажів, які їм прописали саме сценаристи фільму. Простенький, але захопливий і динамічний сюжет. Загалом фільм мені здався дуже таким от світлим, непогане музичне оформлення. Однак, знову ж, це якщо розглядати фільм як абсолютно самостійний продукт. Якщо ж ви читали книгу, то швидше за все розчаруєтеся. І від аж занадто вже ідеалізованого Кузьми, і від стількох втрачених колоритних і цікавих моментів і персонажів, і від того, як самодіяльність сценаристів аж занадто вже змінила сюжет. Тому насправді у мене враження дуже таке двояке. Знову ж, фільм непоганий, і якщо хочете гарно провести час і сходити у кіно, сходіть, але не читайте перед цим книжку, щоб не мати якихось очікувань. Але обов'язково перечитайте, а ще краще переслухайте аудіокнигу, записану самим же Кузьмою, але уже після перегляду. Так ви точно зможете насолодитися фільмом та не зіпсувати враження від нього. І я розумію, що для кожного існує свій образ Кузьми, тому я старалася брати за взір саме образ, запропонований книгою, та підкріплювати своє уявлення цитатами із власне книги та його інтерв'ю. Чесно кажучи, я, мабуть, далека від тих людей, які вважають Кузьму мало не пророком, але аж точно не його хейтерка. Бо те, що можна сказати об'єктивно, Андрій Кузьменко – це саме та персона, без якої дуже важко уявити чи навіть, мабуть, неможливо уявити шоу-бізнес нульових, а на піснях якого вже виросло ціле покоління українців. Його можна любити, можна не любити, можна просто нейтрально до нього ставитися, але заперечувати його внесок в українську поп-культуру доволі важко.
І я сподіваюся, що таки ще знайдеться режисер, який зрозуміє та відчує, якою цікавою та неординарною особистістю був Кузьма Скрябін.